Це сталося двадцять п'ять років тому. В ніч на двадцять шосте квітня вісімдесят шостого року вибухнув четвертий енергоблок Чорнобильської АЕС. Радіоактивні хмари розповсюдились над територією України, Росії, Білорусі та країнами Центральної Європи. Евакуація населення почалася двадцять сьомого квітня. Близько п'ятдесяти тисяч мешканців Прип'яті назавжди покинули місто. тридцятикілометрова зона навколо Чорнобильської АЕС після евакуації населення була закрита для вільного доступу через забруднення території довгоживучими радіонуклідами.
То чужа квартира. Прийдеш, боїшся там встать, там положить, там узять. То не дома.
Бо нас не возвратять у третю зону, в эту чорну зону. Де нам буде жилье, ми не знаємо. От, ніхто нічого не роз'ясняє.
Але сьогодні зона відчуження не є безлюдною. Невдовзі після евакуації деякі сім'ї все ж повернулися в рідні домівки.
Ну, ми ж доїхали, ви бачите, що не знать ніде нічого, пішла лоза, пішло все таке ж. Та як приїдуть на кладбище, то сюди ж заїжджають. Оце тут на полі повно машин, коло пам'ятника припиниться. Да одні є сльози. То ми плачемо, що ми отак живемо одинокі, а вони плачуть і, і, і кажуть, вам лучше, бо ви по своїй стежиці ходите.
Ольга та Іван Мандзуля після Чорнобильської катастрофи виїхали з зони відчуження у Кіровоград, але вже за рік повернулися в рідну домівку. Зараз вони єдині мешканці села Думінське. Про свої рішення вони не жалкують.
Трагедія велика, але коли вже хоча нерви на місці, щоб сиділи люди, щоб їх оце так не торкнули, вони б дольше прожили. Їхній організм боровся б краще б, як вони поміняли свою житку, своє кинули, пороги цілують, падають на колінка.
Чоловік Ольги Іван вірить, що природа у його селищі чиста від радіації. Він запрошує гостей збирати влітку гриби і ягоди і говорить, що екологія тут краща, ніж у багатьох містах України.
Нікуди я не хочу їхати. Тут то я хожу, то в ліс пішов, то вирубав те, то держака вирубав, то ще що, то тачку поламалась, да треба вирубати те, да зробити. А в городі що б я робив? Ну що, пішов би в, ету, в забегаловку, випив би. Да все таке от. Де радіація? Василь. У лісі? В лісі немає радіації.
Її не видно.
Де не видно, да.
Казав у нас один. Я й бачив, яка вона. Отака красивенька бігає. Ну. <laughs> Отака красивенька бігає.
Науковці, які часто відвідують Чорнобильську зону, не згодні. На їхню думку, рівень радіації залишився таким, як і двадцять п'ять років тому. Подружжя Мандзуля, Іван та Ольга, на здоров'я особливо не скаржаться, а про радіацію лише жартують. Зона відчуження залишається для них рідною землею, як і двадцять п'ять років тому.